Вітаю, друзі! Цим відеоблогом я хочу фіналізуватися або підвести риску під темою 8 березня. Не те, що я готовий поставити крапку у цьому питанні, але три крапки вже треба ставити, перегортати цю сторінку, рухатись далі. Я уважно вивчив коментарі під своїми фейсбучними постами, я їх читаю. Щось трошки почитав з коментарів під моїм відеоблогом. Коментували дуже різні люди, не тільки мої підписники, а в тому числі і випадкові. Багато обурених, звичайно, незадоволених. Це абсолютно природно, зрозуміло. Тема дуже чутлива, 8 березня. Жінки хочуть зберегти це свято, тому що вони потребують уваги. І ось, частково познайомившися з суспільною думкою, це не репрезентативна вибірка, це не соціологічне опитування, мені в голову підтягнувся Олег Созонтович Чабан. Ось таке ім'я. Хто не знає, Олег Созонтович Чабан – це професор, доктор медичних наук, психіатр, займається також психологією, публічний інтелектуал, читає лекції для різних аудиторій, в тому числі для лікарських аудиторій. Колись я кілька лекцій його послухав для лікарів. Професор Чабан під час своїх лекцій періодично любить задавати таке запитання. Чи знають українські лікарі, що французькі жінки мають право протягом 3 днів перебувати на лікарняному без медичного діагнозу? По-моєму, один раз на рік дається така можливість французьким жінкам вийти на лікарняний на 3 дні без медичного діагнозу. Звичайно, переважна більшість не знає про те, що там робиться у Франції, що там дозволено французьким жінкам. А потім професор Чабан з посмішкою задає наступне запитання. Ну добре, якщо видається лікарняний без медичного діагнозу, то що тоді там пишеться? Яка причина? Ну, взагалі тут уже ніхто нічого не знає, всі губляться в здогадках під там фізіологічні якісь природні цикли, це все не підпадає, ніхто не може зрозуміти. І так само з посмішкою професор Чабан говорить, що в лікарняному пишеться відчуття самотності. Відчуття самотності. 3 дні. А, як на мене, це компенсація. Компенсація французького суспільства за неувагу до своїх жінок. От 8 березня – це та сама історія. Я по коментарях це от суджу, як і з 3 днями на лікарняний з приводу, з причини відчуття самотності. Дуже багато жінок протягом року відчувають себе самотніми. Вони потребують увагу. Це природна така фізіологічна потреба у жінок, не у всіх жінок, так? Але жінки відрізняються від чоловіків. Принаймні в моєму колі спілкування немає чоловіків, які вимагають до себе уваги, люблять компліменти і потребують так агресивно подарунків там, навіть на свій день народження. Ну, мені ніхто нічого не дарує, я нічого не знаю. Ні, ну дарують, ну, я взагалі не звертаю на це уваги. І всі чоловіки, яких я знаю, також такого немає.
Це не означає, що у чоловіків немає інших потреб, можливо, в них навіть їх є більше, цих, ніж у жінок, і вони також є незадоволеними ці потреби, але поки що суспільство, ну, принаймні в планах немає надати чоловікам 3 дні лікарняного у якості компенсації. Перспектив я не бачу. Це все якось так безпроглядно. Ось. Чому я провів цей приклад і провів ці аналогії, паралелі? Тому що 8 березня і оцих 3 дні на лікарняному – це одна і та сама історія. Дивіться, я не проти того, щоб жінкам якось компенсувати відсутність до них уваги. Але тоді цей день повинен так і називатися. Не Міжнародний жіночий день, не треба прикриватися ширмою про боротьбу за права, за рівні права з чоловіками, про право на освіту, про виборче право і так далі, прикриватися Кларами Цеткін, Розами Люксембург. Не потрібно цього робити. Потрібно взагалі відірватися від 8 березня і від будь-яких дат, в тому числі від дня народження Лесі Українки, взяти барабан, кинути туди 365 кульок, прокрутити цей барабан, витягнути його, витягнути якусь там дату, наприклад, 3 липня, так, чи якесь там 17 жовтня, і сказати, що це буде день для жінок. Для жінок, для того, щоб їм, хто хоче, дарував квіти, ще там щось шанував, якось компенсував їх відчуття самотності. Можливо, будуть волонтери, волонтерські рухи, вони будуть готуватись, мати, ну, якийсь там перелік, облік візьмуть людей, інвентаризацію приведуть таких жінок. Будуть як от тимурівці колись у нас були, Тимурєва команда, от у нас були тимуровці, вони ходили по хатах, були самотні там жінки жили, там і чоловіки в тому числі. Вони їм допомагали виносити сміття, якісь знаки уваги проявляли. Я нічого не бачу, але я проти того, що ми прикривались політичними ширмами, політизували і розказували про якесь там ось, права людини і боротьбу жінок. Жінки ні за що не борються, от в нашій країні тим більше. Я дозволив собі там навести один приклад в коментарях і сказати, що насправді це в Україні зовсім історія не про права людини, тому що з огляду на те, як жінки відреагували на відсторонення педагогів під час локдауну, це говорить про те, що права людини пройшли повз нас. Це жіночі колективи. Там щось ми не побачили захисників прав на працю. І феміністок ми там теж не побачили. Не було. Де були феміністки, я не знаю в ці моменти. І таке інше. Є такий журналіст на Радіо Свобода, він має російські корені, звати його Сергій Медведєв, він веде авторську передачу «Археологія», російська редакція Радіо Свободи, і також він веде ці блоги.
І він написав дуже коротенький блог «Війна зруйнувала міф про російську жінку». Коротко, Медведєв сказав наступне, що він би дуже радий привітати когось на Росії з жінок з Міжнародним жіночим днем. Але там проблема не в тому, що ніхто не виборює своїх прав серед жінок, а що немає взагалі жінок. Там інша проблема, війна скасувала жінок, тому що це все не жінки. Він дуже хоче привітати жінок з 8 березня, але жінок немає. Ось в чому проблема, тому що з'ясувалося, що жінки є дуже цинічні, і вони використовують чоловіків для отримання гробових. Ну, це не жіноча поведінка, дуже все так це саме. Ось, чому 8 березня, теж я сюди цей приклад привів, тому що на Росії 8 березня виконувало зовсім іншу функцію. Функцію компенсації за хамство і рабське ставлення, рабовласницьке, перепрошую, рабовласницьке ставлення до жінок. А там ще багато чого намішаного інтимного і дуже неприємного. І я вважаю, я це розцінюю як помста російських жінок за те, що їх чоловіки не вважають, ну, українське слово скажу, курвами. І якщо раз вони їх так вважають, то, звичайно, жінки їм платять тією ж монетою, і вони вважають абсолютно правильним і справедливим ставитись до чоловіків точно так. Точно так. І використовувати їх для матеріального благополуччя. І все. Ось, тому російська версія, а у нас багато людей, ну, в принципі, це не секрет, що пострадянські, радянсько-культурні, російсько-культурні люди, вони більш прихильно ставляться, їх частка їх більше серед прихильниць 8 березня. Вони повинні розуміти, що українські чоловіки, ну, не заслуговують такого 8 березня, тому що українські чоловіки не мають ніяких відчуття провини перед своїми жінками, вони до них так не ставляться. Тому ми називаємо своїх жінок дружинами, це для нас дружини. І взагалі важко собі уявити, щоб українська жінка здавала свого чоловіка для того, щоб отримати якісь там фінансові і матеріальні компенсації. Тому місця 8 березня навіть у російській версії також взагалі немає. Його не має існувати. Це важливо розуміти. В чому проблема ключова і головна? І чому 8 березня не може залишатися державним святом і взагалі якось прив'язуватись до 8 березня і до якихось там таємних дат, які стоять за цим 8 березня? Тому що ним все активніше і активніше користуються феміністки. Вони не просто фемінізують українське суспільство і фемінізують чоловіків, що є злочином, я підкреслюю. Вони розвалюють інститут сім'ї.
І це свято буде використовуватись для розвалу інституту сім'ї. Це велика проблема. І це дуже недалекоглядно і короткозоро використовувати свої природні потреби в увазі для того, щоб розвалювати інститут сім'ї, не помічати цієї проблеми. Це дуже безвідповідально. Ну, я хотів би теж таки сказати, що жінкам не потрібно дорікати чоловікам, що вони чогось не розуміють 8 березня, що ми то не розуміємо, це не розуміємо. Я не буду казати, що чоловіки більше розуміють. Я просто скажу, що чоловіки все розуміють. Не потрібно дорікати чоловікам. Вони достатньо розуміють. І діяльність там консерваторів українських, вона абсолютно не спрямована проти жінок, повірте. І саме українські консерватори відстоювали права жінок і висміювали тих чоловіків, які хотіли їх поставити на військовий облік там за півроку до війни. Чомусь голос феміністок не було чутно. Не було чутно. Ну, таке підведення підсумків по 8 березня. Дякую всім за увагу. Можливо, комусь це не сподобалося. Але я ж тут не для того, щоб подобатись. І ми за що б'ємось? За те, щоб говорити те, що відчуває наше серце, а не те, за що нам заплатили, чи те, що хоче хтось почути. Дякую всім за увагу ще раз. Дякую за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.